Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні ми знаходимося в чудовому місці. Це львівський дворик колекціонера велосипедів Любомира Полюги. І ми зараз з вами побачимо, яку чудову колекцію велосипедів Харківського велозавода мають у Львові. І крім того, ще подивимось дуже багато цікавих експонатів. В цьому році виповнюється 100 років Харківському велозаводу, який був заснований у 1923 році. Тоді він називався Перший велосипедний завод імені Петровського, але вже в середині 30-х років отримав звичну для нас назву ХВЗ. 100 років – це дуже такий великий шлях, і дуже небагато виробників велосипедів досягають цього року. Тому ми хочемо привітати, по-перше, Харківський велозавод, по-друге, привітати всіх людей, які там працювали і які причасні до виробництва цих чудових велосипедів. А насправді в Харкові виробляли дуже непогані велосипеди. І в цьому ми переконалися, подорожуючи по Європі, дивлячись на моделі тих же років. Так, були якісь певні відставання від лідерів, але якість і розробки були на рівні того часу, а деколи навіть ХВЗ намагався випереджати. Ми хочемо привітати всіх харків'ян, всіх конструкторів цих велосипедів, всіх фанатів, які збирають і люблять цю марку, і всіх тих, хто їздив на велосипедах ХВЗ.
Вітаю також з нагоди сторіччя річниці Харківського заводу. Прошу, хочу ще нагадати, що Харківський завод не тільки робив велосипеди для людей, як то кажуть, для спортсменів. Він забезпечував і олімпійські наші зборні, і їздили на таких велосипедах і на досить потужних змаганнях і за кордоном, якщо тоді в той час хтось виступали. Ну, їх зараз тяжко зібрати, тому що якимсь чином люди не всі їх зберігали, можливо, не всім подобалося, але я вітаю всіх, хто, ну, кому подобається та тема, ну і хто вшановує пам'ять, як то кажуть, історію техніки в нас на Україні.
Зверніть увагу, що харківські велосипеди шанують в різних містах нашої чудової країни, і в Києві, і в Харкові, і в Дніпрі, і зрозуміло, що і у Львові, і у Чернівцях, і в Одесі, і в Запоріжжі, тобто багато дуже українських міст, де є осередки фан-клубів, які збирають саме ХВЗ, тому Зі святом. Зі святом це без перебільшення велике досягнення. Далеко не кожне підприємство досягає такого вікового терміну і да, таких результатів, бо за всі часи було вироблено більше 20 мільйонів велосипедів.
Терміну таких результатів.
Це дуже значні показники, а у найкращі часи ХВЗ виробляв близько 800 тисяч велосипедів на рік. Я не знаю, чи є зараз такі показники, можливо, у якихось китайських виробників, але це, да, в такі...
Але такий термін вони не витримали, тому що всі оці велосипеди, вони на ходу, вони всі велосипеди їздять, на них можна просто сісти і поїхати. Тобто і на оригінальних запчастинах, ну, крім наших бідних, як то кажуть, трубок колісних, ну, вони просто вже не витримують. А все остальне є діючі, робочі. Якщо ви збираєте харківський велосипед, ви на ньому можете ще 20 років використовувати його як засіб для пересування, для спорту, для тренування і будь-чого.
Спортивна тематика на ХВЗ і спецзакази, тобто виробництво ЦКТБ, це дуже така цікава і тема для спеціалістів. І ми бачимо дуже велику колекцію. Да? От що це за моделі, чи є в них якась історія і що можна про них розказати?
Ну, у нас, як то кажуть, на заводі був ЦКТБ, вони робили на замовлення велосипеди. Вони робили велосипеди для спортсменів. Колись до нас приїжджали в клуб, міряли ріст спортсменів, які були в збірній Україні, юношів, і для них робили велосипеди. Але були велосипеди-чемпіони або спецзакази, як кажуть, які робили просто в клуб. Тобто велосипеди приходили по запчастинам, рами, приходили колеса. А вже в клубі механіки робили для зборів, коли їздили на збори клуби, вони робили для них велосипеди. Тобто оцей велосипед, він чемпіон шосе, але він має оті от бонки ще для тросиків. Але він облаштований такий в кольназі обхватами так, хомутами.
Хомутами.
І він інтересний чим, тому що після чемпіона оцей 551-го, це є друга модель, яка робилася після чемпіона. Ще вона не називалась 553, і половину обладнання на ньому стоїть від чемпіона. Вилка стоїть від чемпіона, зірка стоїть від чемпіона, перемикачі стоять від чемпіона. І це була така просто історія тут, ну тяжко сказати, яким чином його робили, чи його робили просто як на зборах, бо є фотографії таких велосипедів, що їхали, наприклад, в Крим, їхали, ще на якісь збори, на Кавказ їхали. І от на велосипедах таких, які, можливо, робилися в клубі, просто в клубі робилися.
Угу.
Тому що оцей велосипед, у нас така була у Львові слідуючий, гонка Скопенка <clears throat> його називали. Це колись так називали їх велобарахолка. Туди з'їжджалися спортсмени з різних соцкраїн. Ну і там міняли в ті часи, наприклад, там на чайники, на кавімолки, які робили у Львові. Ти міг собі поміняти два колеса, міг поміняти, наприклад, флягу італійську, міг поміняти ще щось таке. Ну і от, а історія цього велосипеда, це є мій велосипед. Як то кажуть, наш тренер виміняв італійський, французький велосипед десь 70-х років. Ну а так як за всім це дивилися, ми не могли його забрати собі. То ми за ніч зняли з нього французьку обвіс, тому що тут стоїть французька перекидки, французькі сімплекси, повністю все від сімплексу. На харківську ось цю мою раму перевішали сімплекс 70-х років, а на французьку раму перевішали ХВЗ. І таким чином.
І віддали іноземцям, так?
Ні, ми не віддали іноземцям, ми залишили собі, тому що це був подарований велосипед. Але забрати ми його цілим не могли, тому що в той час, наприклад, на французькому велосипеді не можна було їздити. Тому от це є рама оригінальна, вона дуже зроблена на замовлення, тому що вона повністю в хромі, це не є фарба, це є хром, на заводі хромувалося. У нас на львівському оцьому локомотивно-ремонтному депо. Тут стоїть брук, сідло стоїть, оригінальне тих часів, тут стоять сімплекси, дуже інтересні, тому що таких сімплексів ви вже не побачите. З 70-х років, це коли подарували Кольнагу і Папі Римському, то фірма Сімплекс зробила такі ж самі копії. І вони дуже унікальні, бо фахівці, тому що, наприклад, отам надпис, якщо ви глянете надпис на шатуні, написаний так, як написано на Харкові. На отих перекидках, навіть такої форми і такого цього. І цей же, тут колеса бельгійські стоять, зібрані, і от таким чином. Тут дуже рідкісні, наприклад, такі от обхвати, тому що це є теж французький насос, отакі от обхвати спеціальні, які кріпилися насос. Тому що, наприклад, тут кріпився насос таким чином. Це були спеціальні заводські такі вироби, куди ви могли кріпити насос. Ну і тут, зрозуміло, в цьому велосипеді це є у нас молот винос, теж спецзаказовський винос. Ну і тут кожна річ, вона має свою, тому що, наприклад, оті от регулятори тросика, вони ось такими більшими пропилами. Оту штучку ви не вставите в тамтей, тому що воно все зроблено так спеціально. Ну і от, бо фахівці це розуміють, фахівці знають. Наприклад, оті от гальма, вони тут з швидкозйомними бонками. То тільки було на двох моделях, потім такі ж самі з надписю «Харків», він тільки не мав цього швидкозйомного болта. Вони мали просто тросик з двох сторін закріплений, так як є на тих послідних моделях.
А от звичайні стартони, чемпіон і так далі, в чому їх унікальність?
Ну, їх унікальність, тому що вони всі зроблені по-своєму. Тут ні одна рама на себе не подібна. Тут, наприклад, деталі, які теж на себе не подібні. Тому що, наприклад, крім цієї дівчинки гарної польської наклейки, я пам'ятаю, ще коли мені було 15-17 років, вона збереглася, я не знаю, яким чином на тому велосипеді. То на цьому чемпіоні всі деталі інші. Таке ж саме, як на 553-му, 555-му. Тому що, наприклад, коли нагородили Москву довгим виносом, широким рулем, рулем підсиленим, тому що це є однослойний руль, а вже Москва мала двослойний руль. Це перший руль, який мала, це була мала Москва. І таке саме, тому що, наприклад, на оцей руль винос не вдінеш інший, тому що він же більшого діаметра був, більше підкріплень. І тому всі фахівці, вони вже знають, чому, наприклад, педалі тут інші, тому що вони мають рамку іншу.
Мають отакі інші. От крім конструкцій, наприклад, ті два велосипеди, вони теж відрізняються, тому що оцей велосипед, він має особливі бонки. Особливі бонки, це не були просто болтами скручені, під чотирьохгранний. І потім отака система перейшла ще на велосипед Харків, а потім вона просто пішла з болтами, як на Старшосе. От. Але, наприклад, оцей велосипед 555, він інтересний чим? Тому що там стоїть п'ятилапка. От, спереду інша система, тому що на такому 555-му, у мене ще є один, там стоїть звичайна трьохлапка. Але отаку систему передню ставили, коли їздили на крос. Тому що спортсмени займалися велоспортом не тільки на шосе, тобто була обов'язкова програма на треку і обов'язкова програма була на кросі. А от коли на кросі ти їдеш на звичайній трьохлапці, то вона не витримує просто, тому що ти практично стоїш на ногах по горбам. І вже то 100% цей велосипед був зроблений для шосе і був зроблений для кроса. Оця просто перекидка, ну, передня система, вона трошки тяжча, так, якщо мова йдеться там про вагу велосипеда, але вона більш сильніша, тому витриваліша, так, і от її використовували таким чином.
Витриваліша, да. А оця капсула, да, спорт 91-го року, де він знайшовся?
А це мій товариш, я коли зголосив, що я мучаюся <laughs> зі збором колекції Харківського заводу, а він каже, у мене є велосипед, це ми колись зросли разом на вулиці Марка Вовчка у Львові. А я кажу, ну та які в тебе, то ж переважно всі велосипеди, як то кажуть, вбиті. А він каже, та ні, у мене новий, я його як купив, більше на ньому не їздив. Мене це дуже зацікавило. Я прийшов до нього зразу ж в той самий день в гості і побачив його на двох гачках на газовій трубі в австрійському будинку там під стелею. А я кажу, друже, а ти що, на ньому не катався? А він каже, ні, ми колись їхали з Карпат і в сільському магазині його в 90-х роках побачили, він висів в продажі. І ми скинулися, він тоді був недорого на той час, а вони працювали всі на пристойних заводах, тоді, як то кажуть, та компанія мала. І вони всі скинулись по кишеням і купили йому цей велосипед. І вони приїхали у Львів зі щастям, щоб покататися, і оказалося, що там були браковані трубки, яких купити не можна було ніде. І їхати на ньому не можна. І він такий, як то кажуть, ображений на долю, його повішав на гачок, і він провисів в нього. Тобто він змазаний солідолом ще заводським практично. Оті, що поцарапані декалі на ньому, це поцарапані, коли робили 3 рази ремонт з 90-х років. Його один раз малярі зняли, поцарапали, потім знову повішали, і так він дочекався мене. Ну і він з задоволенням, Валера у нас такий з Марка Вовчка товариш, подарував мені його просто безвозмездно. Він каже, якщо ти робиш колекцію, я тобі його дарую.
І тут, до речі, ще рідна кіперка. Да.
Так, вона рідна, вона так як було, тут все рідне. Тут єдине, що я порозрухував монетки, тут навіть, якщо ви поглянете ближче, то тут ще під монетками папірчик заводський. Тут і ось тут. <clears throat> Тобто він повністю в заводському варіанті, тому що на ньому не їздили.
На ньому, от як хотіли попробувати, не накачали, його повішали назад. Тобто він практично, якщо ви бачите якісь сліди там царапинки, це просто царапинки малярів, які його знімали неакуратно і потім знову вішали на стелю величезний широкий коридор в австрійському будинку.
В колекції у Любомира є дуже багато експонатів. Ви зараз побачите десь невеличку частину, бо їх просто неможливо було тут розмістити. І ми бачимо, що є у Любомира і ранній велосипед Харківського велозавода, рама, яка зараз проходить реставрацію і скоро обросте оригінальними запчастинами. Але сьогоднішнє наше відео буде присвячено саме спортивній лінійці Харківського велозавода. Ми побачимо сьогодні майже більшість цікавих велосипедів, які виробляли на Харківському велозаводі. Як бачимо, тут в цьому аутентичному львівському дворику є і інші моделі велосипедів, зокрема той же самий турист, про який я вам нещодавно розказував. Є тут і цікаві інші моделі. Крім того, ми можемо побачити, що в колекції у Любомира є і цікаві артефакти, наприклад, шоломи велосипедні, взуття. Є й отакий дуже рідкісний велосипед ХВЗ тандем, причому ми бачимо, що це така туристична версія з посиленою рамою, до речі. Крім того, Любомиру вдалося зібрати колекцію різних сидінь для велосипедів різних часів і з різних країн. Є тут і французькі образці, є і американські сідла, ну і, звичайно, звичні для нас чепраки. Але ізюминка цієї колекції – це от саме ця рама.
У нас у Львові є велотрек дерев'яний, він колись був другий в Європі дерев'яний велотрек. І цей велотрек ну, в нас використовувався на різних змаганнях, і сюди приїжджали і з країни, різні країни на змаганнях. І це от наш учасник олімпійських змагань юноші. І він, оцей тахіон номерний, він записаний в паспорті цього чемпіона, і він до останнього часу їздив на ньому. Зараз йому 64 роки, і він просто залишив його в моїй колекції на зберігання оцю. Тобто він є повністю, його потрібно просто дозбирати, і він є номерний, є на нього паспорт, це є трекова версія велосипеда, рами. А вилка тут вже вставлена дорожна вилка на тому тахіоні. І отут поруч отут і сірий, це ще є останній спецзаказ заказний. Він теж був зроблений для замовлення на Харківському заводі. І теж він є, то що він зараз ще не дозібраний.
А взагалі скільки років займаєшся колекціонуванням велосипедів і звідки з'явилося це хобі?
Ну, я займаюся реставрацією вже років, певно, з 35. Я займаюся старинними велосипедами, мотоциклами. А це от просто так з поваги до Харківського велосипедного заводу я зібрав от колекцію окремо. Це моя тематика Харківського велозаводу. І от таким чином відмічаємо сторіччя Харківського заводу імені Петровського, як його називали на початку.
Ну, така от цікава історія, така цікава колекція сьогодні була у нас у Львові. Познайомились ми з колекціонером Любомиром Полюгою. Я з ним знайомий давно. І, до речі, Любомир дуже авторитетний експерт в області велосипедної історії. І дуже часто я до нього звертаюся за порадами або за якимись там розслідуваннями. У нас попереду ще є дуже цікава інформація про саме львівські велосипеди, бо Любомир приймає участь у дослідженнях львівських виробників велосипедів, яких було насправді багато, але нам відомо небагато про них. Да? Але дуже скоро ми розкажемо вам про цікаву знахідку, яка нещодавно була знайдена у Львові. Дочекайтеся, підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, це буде дуже цікаво.